Так, доброго ранку. Сьогодні в мене буде е, Нісан Рог з Штатів. Е, Повне Т О, заміна масла в варіаторі. Все з оригінальними фільтрами, з прокладочками, е, гальмівні колодки, мас- ну, мастило. Зараз прогрівається і буду, і буду заганяти. Так, достав повітряний фільтр з салону. Значить, ще стоїть е, оригінальний фільтр дев'ятнадцятого року, як випуск е, а- авто. <laughs> Ставимо по ману угольний. Він втричі важче, ніж той, що, той, той, що був, тож ставимо. Стоїть він отут. От. Ось отут. Не, не дуже ну, зручно під торпедою, але замінити можна. Тож займаємось далі. Фільтр повітряний міняється дуже просто, знімається воздухозабірник вверх. Так, і у нас дві защёлки. Раз, два. Все, ось фільтр. Е, Достаємо, ставимо новенький по ману. Отак от. Так, заміна е, мастила. Фільтр у нас ось тут. Так, масло тут. І потім будемо міняти мастило в А К П П. Зніму е, далі. Тут фільтр т- тонкої очистки, тут грубої. От так от. Так, піддончик у нас А К П П вже знятий. Фільтр грубої очистки, отут він був вже знятий. Це все потім замиється очисником. Так, трішки вам покажу оригінальних зап- запчастин, е, номера каталожні, тому що Рог не б'ється по ВІН-коду. Це у нас фільтр тонкої очистки. Це у нас кільце під нього. Це у нас е, прокладка піддона. І це у нас фільтр грубої очистки. Ось часто його там миють, промивають. Я завжди, коли е, міняю мастило в варіаторі, завжди міняю е, два, фі- два фільтри. Тому що там, е, крім сітки, ще є така, мем- така мембрана, і ви її не вимиєте. І у вас впаде тиск на масляному на, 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 насосу. І отаке от мастило.
Це що касається варіа... ну, варіатора, так? От, е, три магнітики в піддоні, обов'язково все вимивається і збирається заново. Ще покажу вам фільтра на двигун. Це масляний, це двигуна по ману, це у нас салонний по ману. Тож займаємо, зараз миємо все і заливаємо ну, ну, мастило. Пробка для рівня ось, ось це. Я потім покажу. Так, фільтр е, тонкої очистки дістав, а грубий вже на місці. Так, ось тут, тут прокладочка ставиться, ось вона, що я вам показував. Ось такий от фільтр. Дивіться, який чорний весь. Це шістдесят тисяч. Тому я рекомендую міняти е, кожні п'ятдесят, максимум шістдесят тисяч, якщо це звичайна експлуатація. Якщо буде така більш нагружена, десь будете буксувати, щось, якісь навантаження, то, то кожні тридцять-сорок тисяч. Ось, тож збираємо далі. Обов'язкова заміна в передній роздатці і в задньому редукторі кожні шістдесят тисяч. Краще п'ятдесят. Бачите, зараз от яке е, чорне мастило. От таке. Так же само і задній ну, редуктор зараз поміняю. Продовжуємо працювати з, з рогом. Тут уже колодочки вже новенькі. Що хотів сказати, ніколи не вибрасуйте ці проставочки антискрипні. Завжди їх треба е, ставити. От, тому, якщо навіть є одна на новій колодці, ви її знімаєте і ставите дві. Тут у нас і е, така ж буде, і з нержавейки, щоб не, не при... відводити тепло. От, тому не, не вибрасуйте їх, іначе колодки будуть скрипіти. От така і історія.